Всім привіт! Я Діана і ви на моєму YouTube каналі. В цій кофточці я б могла зараз сидіти на Мальдівах з кокосиком в руках, але я тут на своєму диванчику і знімаю сьогодні для вас відео на YouTube. Це не менш прикольне заняття, тому що у нас сьогодні п'ять фактів про мене. Угу. Тут зі мною зібралась моя делегація принцесок, це моя колекція. Ще не вистачає двох принцесок в нашу компанію, але я думаю, це питання часу і все попереду. Тому знайомтесь поки що з моїми теперішніми принцесами, які в мене є. Ну що, п'ять фактів про мене, і ми почнемо з того факту, що за п'ять хвилин до зйомок цього відео я собі надавила прищ е, над губою. І тепер в мене болить губа. Але це так, факт між фактами, <laughs> тому поїхали до нашого відео. Пау! У мене, як у педантичної людини, шутка, я просто перфекціоніст, поки що не педант, слава Богу. У мене є блокнотик, там, де записані мої п'ять фактів, про які я вам хочу сьогодні відповідно розказати. Можливо, вас вони зацікавлять, а можливо, у вас є такий же самий факт, тому пишіть мені все в коментарях та діліться своїми топ п'ять фактами про себе. Я буду читати. Перейдемо з вами до першого факту. Він звучить так. Я цікавлюсь новинами тільки після того, як проходить їх актуальність. Я не знаю, що в мене з головою і що це за факт, але мені не цікава подія або якийсь скандал, якийсь блогерський скандал. Тут можна брати все, що завгодно. Мені це не цікаво в момент, коли це відбувається. Мені цікаво про це дізнатися вже коли цей скандал завершився, коли вже якби все кінець, хеппі-енд, і тоді я цікавлюсь, що там було, чому так було і як це закінчилось. Не знаю, можливо, я просто не люблю, коли скандали виходять, а я люблю дивитися повну картину, початок, середина і кінець, і все. Дізналася про скандал. Я взагалі не скандальна людина і не люблю підписуватись, стежити за тими блогерами, які утворюють ці скандали. Мені це взагалі не цікаво. Тому я думаю, що ось цей факт також впливає на те, що мені новина не цікава, коли вона в своєму розгарі, в своєму піку, скажімо так. Наступний, другий факт. Він пов'язаний з їжею. Він звучить доволі складно, але я спробую вам його пояснити.
Наприклад, у мене є тарілка з їжею, там, неважливо що, гречка, там, м'ясо, салат. Ну, коротше, уявимо. Я там їм, їм, і мені хтось зателефонував або попросив вийти а, на вулицю, там на п'ять хвилинок прийшов хтось, або мені а, постукали в двері, щось там. Ну, коротше, мене відволікли від прийому моєї їжі. І є такий факт, що коли я повернусь до цього прийому їжі, я вже його їсти не буду. Якщо це, наприклад, хвилина або дві хвилини, ще можу повернутись. Але якщо я затрималась більше, ніж на п'ять хвилин, я більше не буду їсти цю їжу. Я не знаю, чому, вона мені вже не смачна, вона вже постояла, вона вже обвітрялась і, коротше, ну, ні вайбік, я вже таке їсти не буду, я просто викидаю. Це також пов'язано з напоями: чай, кава, лимонад. Один виняток – це вода. Вода в мене стоїть в пляшці або в стаканчику, і я її можу пити цілий день. Вода тут виняток, коротше, вона сюди не відноситься. Але всі інші напої я також пити не буду, якщо вони постояли більше, ніж п'ять хвилин. Отак от. Я сама була в шоці від цього факту, тому що я це не одразу усвідомила, <laughs> скажімо так, я така, ого, нічого собі. Отак от. Третій факт, і це також їжа, а точніше напої. У мене буває таке на протязі дня, поки що, до речі, я цього не помічала, але воно є, воно з'являється раптово. Я сижу, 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 і раптово мені хочеться чаю. Чаю або кави. Я йду, ставлю чайник, потім займаюся своїми справами, чайник закипів, я про нього відповідно забула, і чаю мені вже не хочеться, тому що якщо б хотілося, то я б пішла, якби його і зробила. Але, коротше, мені його вже не хочеться, і я так можу ставити чайник три, чотири, п'ять разів на день і при тому не зробити собі ні чаю, ні кави. Ну, тобто, я не знаю, треба напоміналочку якусь робити. Хоча, мені здається, це не допоможе, тому що в одну секунду я цього чаю хочу, коли закипів чайник, я його вже не хочу. От не хочу. Така ж сама штука в мене є з їжею. Коротше, коли ти хочеш їсти, я готую. Буквально вчора була така ситуація, готую, готую, там плов готували, котлети. І коли це все приготувалося, я вже насипаю собі на тарілочку, щось я дивлюсь на цю їжу і думаю, ну, якось вже й перехотілося їсти. Я не знаю, чому так. Можливо, коли ти щось готуєш сам, то ти якось, не знаю, мозком наїдаєшся якось свій голод утихомірюєш, не знаю, чесно. Поділіться в коментарях, якщо у вас є якісь думки. Тому що якщо б мені хтось приготував цю їжу, або це б була кафешка, де не я готую їжу, то мені здається, що я б хотіла. Все-таки ж причина в тому, що коли ти готуєш, ти дивишся на їжу, ти як начебто її вже їси, але ні, отак ми обманюємо свій мозок. Отак. Отак от. А ще мене бісить, що я після кожного свого речення кажу отак от. Ну це так, міні-факт між фактами. <laughs> Давайте далі. Четвертий факт. Я е, до того, як почала активно вести влог, я його вела на російській мові. Навіть зараз в мене ну, проскальзують і сторіси в Instagram, і написи в TikTok на російській мові. Чому? Я думаю двома мовами. І якщо у мене з'явилась якась ідея, от, а вона з'являється раптово, це наступний мій факт, тому дивимось до кінця. У мене з'являється ідея раптово, і я її думаю якоюсь певною мовою. Якщо я думаю цю ідею російською мовою, то я її і зроблю російською мовою, і напишу а, в TikTok, наприклад, там якийсь припис на цій мові. Ось. Якщо я переведу, це вже буде не той вайб, і коли я буду знімати відос, то я буду думати не тією мовою, якою придумала цю ідею, і це відео не дуже класно вийде, коротше, не моє, буде не то. Тому, якщо я думаю це українською мовою, ось я побачила якийсь звук в TikTok і придумала собі ідею на українській мові, то я її і втілю українською мовою. Навіть коли я озвучую відоси, я їх дуже часто озвучую українською, тому що я саме бачу цей відос українською мовою і думаю, що це буде так краще. У мене мало відосів там, де я озвучую російською мовою, лише один, до речі, був а, з шоперами, я їх розмальовувала. Коли я знімала кусочки цього відоса, я саме думала російською мовою, як я буду озвучувати а, слова, і тому, якщо б я це переводила, це б було недушевно і, коротше, не щиро, ось так по-простому, якщо сказати. Тому, я думаю, двома мовами, мені не вистачає ще третьої, це а, англійська мова, яка мені взагалі не дається, я не знаю, можливо, я її погано вчу, а можливо, треба якусь онлайн-школу підіскати. Коротше, ну якось так, четвертий факт звучить саме так.
І ще один міні-факт між фактами. Коли я заходжу в кімнату, то я забуваю, навіщо я сюди зайшла. А конфлікт, який стався три роки назад, або вживу, або в переписці, я пам'ятаю дуже добре і пам'ятаю, що сказав і хто сказав мені цю фразу. Якось так, я не знаю, як працює цей мозок. <laughs> Можливо, він запам'ятовує якісь адреналінові ситуації, а просто, що мені треба на кухню піти зробити собі чаю, я забуваю. Ну ладно, якось так. <laughs> Якось так. Напишіть, будь ласка, якщо вас задовбала ця фраза в коментарях, я, я пойму. Я не осужу. Так, наступний мій п'ятий факт. Я генератор ідей. Мій мозок можна просто назвати генератором ідей. І це круто, скажете ви, що тут такого, ну, якби да. Але генератор ідей, він дуже швидкий, він працює, мені здається, на п'ять ікс. Тому що в мене тупо я ходжу, щось роблю, мию посуд, в мене з'являється багато ідей і е, думок в моїй голові. Я це не запам'ятовую, тому що їх дуже-дуже багато. І коли мені треба втілити якусь ідею в свою творчість, в TikTok зняти, якийсь допис написати на відосі, я забуваю, про що я думала п'ять хвилин тому, тому що цих ідей дуже багато. Ви просто не уявляєте, наскільки їх багато, і тому я просто забуваю, забуваю, що і про що я думала. Це не прикольно, і тому я кожен день, <laughs> кожен раз, коли в мене з'являються якісь ідеї, я бігаю з ручкою до свого блокнотика і це швиденько записую, тому що я просто мінімально забуваю, про що я думала. Отак от. Мені здається, тут можна ще приплітати психологічну сторону мого мозку, те, що я тривожник, і я тривожна людина, але я з цим борюсь. У мене на каналі є відосик а, з моїми лайфхаками, як я борюсь зі своєю тривожністю. Але цей факт, генератор ідей, просто треба якось правильно підлаштовувати під себе, тому що ідеї реально бувають класні, і навіть ще один міні-факт до цього факту: я забуваю, куди я записала ці ідеї. Я пробувала блокнот, саме дієвий, до речі, варіант для мене це блокнот. Пробувала а, сохраненки в Телеграмі, вообще про них забуваю. Я навіть і не читаю, що в мене там написано. Потім а, замітки в телефоні, вообще фігня ідея. От реально, про замітки я забуваю навіть частіше, ніж про а, сохраненки в Телеграмі, тому що в Телеграмі я заходжу частіше, ніж в замітки.
Якось так. А що я ще пробувала? М-м- у мене було три блокнота. Три блокноти, і я така кажу, в цей блокнот я точно буду записувати ідеї. Потім його під рукою в мене нема, коли мені треба записати ідею. Я відкриваю новий блокнот і така, я буду сюди записувати свої ідеї, а потім з цього, з того блокноту перепишу в цей блокнот. Ви думаєте, я переписала? М-м. <laughs> Ні, я просто маю три блокнота, триста мільйонів штук блокнотів, і записую туди свої ідеї, а потім, коли мені треба натхнення, потрібні мої ідеї, які мій мозок придумав там колись, я відкриваю ці блокноти і дивлюсь. Це дуже дієвий спосіб, тому хто також все забуває, записуйте в блокнотик. Якщо вам зручно в телефон, можна і в телефон. Мені не зручно, тому що в мене в телефоні дуже багато інформації, навіть в галерею я питалася якось нотувати свої ідеї в картинках, туди-сюди, але в мене там стільки багато матеріалу з відео і фото, що воно просто е, ховається серед моїх фотографій, губиться, і я його просто не знаходжу. Отак от. Ви дізналися про п'ять моїх і трішки більше фактів. Поділіться своїми в коментарях. А на цьому я завершую це легесеньке відео. Зацініть, до речі, принцесок. Також напишіть, чи хотіли б ви таку колекцію собі. Дуже цікаво було б дізнатися, яку колекцію збираєте ви і чи збираєте ви її взагалі. Або у вас є якесь цікавеньке хобі. Також можете писати в коментарях. Я всім бажаю щастя, радості, добра, цьом-цьом, па-па!